Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Добрий день, мої любі малята! Ось і наступила пора року осінь. Скажіть, а що ж буває восени? Так, листя дерев та кущів змінює зелене забарвлення на жовте та червоне. З кожним днем стає все холодніше. Небо вкривається сірими хмаринками та часто йдуть дощі. Молодці! Малята, отже сьогодні я вас запрошую в подорож до осіннього лісу. Подивіться на малюнок і скажіть, що ж ми бачимо в лісі? Так, це дерева. А скільки їх? Так, багато та мало. Малята, скажіть, а що ще можна знайти в лісі? Так, ягоди, горіхи. Подивіться, а на цій галявині безліч грибів, і всі вони різні-різні. Тут є грибочки як великі, так і маленькі. Малята, а хто ж полюбляє їсти грибочки? Так, вірно, це білочка. Ось ми з вами і побували в осінньому лісі. Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!